Курс по спец.гриму. Знайомство.
Всім привіт! Мене звати Аліна Басієва, я візажист, гример та викладач. Також я співзасновниця студії гриму та візажу MystiX, і я дуже рада вітати вас на своєму авторському курсі по гримерним спецефектам. Цей курс – результат мого багаторічного досвіду у цій сфері. Я вже 17 років працюю гримером, я працювала і викладачем в професійному вузі, і гримером на знімальних майданчиках різних телешоу, кіно, серіалів. І весь цей досвід я вклала у цей курс. Скажу чесно, я сама являюсь фанатом онлайн-навчання, так як багато своїх навичок, такий квантовий скачок в моїй професійності я отримала саме з онлайн-уроків, тому що на онлайн-навчанні ти можеш поставити на паузу, роздивитися, переслухати, зрозуміти щось. Цього немає на офлайн-навчанні, коли ти можеш про щось там замріятися, відлетіти кудись і все, ти пропустив, забув, і тобі вже якось і незручно перепитувати викладача. В онлайн-навчанні такого нема. Якщо вам щось не зрозуміло, ви можете перемотати, послухати, передивитися і обов'язково отримати відповідь на свої питання. І я вважаю, що цей курс буде корисний як і новачку, це буде класний старт у вашій професії, також і професіоналам. Тобто, якщо ви вже дуже давно працюєте на знімальних майданчиках, я впевнена, що в цьому курсі будуть такі фішки, які ви до цього не знали і не використовували в своїй роботі. Цей курс складається з майстер-класів від мене та від моїх колишніх студентів, які зараз вже успішно працюють гримерами на майданчиках України, і туторіалів, де дуже зрозуміло, відзнято крупним планом з різних ракурсів, як працювати, якими матеріалами, різні техніки. І я впевнена, що все буде максимально зрозуміло. Навіть якщо ви новачок, ви зможете повторити все покроково. Також до кожного уроку у вас будуть детальні конспекти, де йдуть фотографії, розписаний повністю етап, і ви зможете ще по конспекту ще ясніше собі зрозуміти. І у вас ще буде гримерний посібник, де буде вся інформація необхідна і по матеріалам, і де ви, в принципі, зможете знайти відповідь на будь-яке своє питання. Так що я раджу вам не гаяти часу, а вже приступати до свого першого уроку. Я бажаю вам класного навчання, крутих досвідів, класних інсайтів, вдалих відпрацювань і до зустрічі на першому уроці.
MystiX Make-up School.